Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що вже досить давно йде постійна бойова робота армії України на лівому березі Дніпра поблизу Херсону. Створені там нещодавно плацдарми відкривають перспективи не лише для полегшення ситуації у самому Херсоні, а й відкривають можливість подальшого успішного наступу на Крим. Що ж там відбувається? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої відгуки чи лайки. Отже, про те, що ЗСУ розпочала якісь операції на лівому березі Дніпра біля зруйнованого Антонівського мосту, стало відомо ще наприкінці червня 2023 року. Тобто армія України почала диверсійні чи тактичні десантні операції майже відразу після того, як на Нижньому Дніпрі знизився рівень води після повені внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС 6 червня. Досить довгий час я держав і держу ситуацію там на контролі, але без оприлюднення якогось аналізу чи висновків, щоб не зашкодити, лише констатував сам факт – ЗСУ є на лівому березі Дніпра. Ситуація дуже сильно змінилася у вересні, коли на лівобережжі під Херсоном інтенсивність боїв значно посилилася, і ми все ще навмисно нічого не казали тоді про все, що там відбувається. І лише у другій половині жовтня стало остаточно зрозуміло, що на лівому березі Дніпра, трохи вище Херсону, це в районі Антонівського залізничного мосту, та приблизно навпроти міста створені плацдарми українських підрозділів, які росіяни не здатні відтіснити назад, тобто скинути у Дніпро. Що це означає? А це означає, що ЗСУ можуть проводити як мінімум не просто висадки невеликих тактичних десантів чи диверсійних груп на окупований лівий берег Дніпра, а й утримувати там повноцінні плацдарми і забезпечувати наявні там українські підрозділи всім необхідним. І росіяни не можуть цьому завадити. Інтенсифікація цих боїв привела до того, що ці плацдарми продовжують розширюватися. І ми навмисно не кажемо, як і де саме, але факт є факт. Площа зайнятих українськими частинами територій на лівому березі Дніпра постійно зростає. Вранці 13 листопада росіяни через своє державне інформаційне агентство ТАСС навіть розповсюдили новину про майбутнє непростое рішення у вигляді підготовки своїх окупаційних сил взагалі до відступу з Херсону, з лівобережжя Дніпра на якісь більш зручні позиції. Але буквально за годину після публікації ця інформація була видалена взагалі. Що ж то було? Можливо, то була їх інформаційна помилка, коли в ефір пішла заготовка раніше, ніж вони це планували зробити насправді. Тобто це непросте рішення, тобто відступ з лівого берега Дніпра напроти Херсону.
Можливо, це була інформаційна спецоперація з метою спровокувати українське командування на якийсь непродуманий крок. Але для інформаційної спецоперації це тривало надто мало часу, всього годину або півтори. Так чи інакше, але потім про український наступ вже у листопаді казав і президент України. А потім британське видання The Guardian навіть написало, що на лівий берег Дніпра у середині листопада перейшли вже до 3 бригад ЗСУ, а це вже досить багато. Одночасно серед російських, так би мовити, воєнкорів вже майже місяць як ідуть постійні повідомлення з системно наростаючим градусом відчаю та усвідомлення власної поразки на напрямку між Херсоном та Кримом. Спочатку це були повідомлення про один єдиний український БТР на лівому березі, потім пішли такі ж повідомлення, але вже про українські танки на лівому березі Дніпра. Потім росіяни почали бідкатися про те, що ЗСУ змогли перерізати одну чи кілька доріг, які йдуть уздовж Дніпра по окупованому лівому берегу, і так далі, і тому подібне. А ще вони писали про те, як ракетно-артилерійськими ударами системно знищуються ті російські підрозділи, які здійснюють тактичні маневри чи йдуть на підсилення до найбільш гострих ділянок фронту. Загальний висновок, який можна зробити з цих повідомлень, це те, що росіяни вже не контролюють значну частину узбережжя саме лівого берегу Дніпра в районі Херсону, а їх підрозділи зазнають шалених втрат ще навіть до того, як дійдуть до лінії фронту та вступлять у бій. Чому ж так відбувається? А справа у тому, що армія України саме на Херсонському напрямку має значну перевагу у артилерії, як у точності вогню, так і у дальності. Це визнають самі росіяни. І це навіть відчувається особисто при перебуванні у Херсоні, коли звуки пострілів української артилерії чутно значно частіше, ніж звуки прильотів вже від російської артилерії. Самі росіяни вже публічно визнають як факт відсутність у них взагалі можливості контрбатарейної боротьби та визнають повне домінування української артилерії на цьому напрямку. Це домінування полегшується також розташуванням української артилерії на високому правому березі Дніпра на замаскованих зручних позиціях, і це дає змогу здійснювати ефективний вогневий контроль над низинним лівим берегом на глибину до 40 кілометрів від річки. В той же час російська артилерія має реальну далекобійність до 20-25 кілометрів і причому за значно меншою точністю. І саме тому артилерійська підтримка плацдармів на лівому березі Дніпра поки що не потребує переправи української артилерії та ракетних установок на лівий берег. Єдине, що росіяни можуть і роблять відносно ефективно, це завдавати удари коригованими авіабомбами з тактичної авіації. І саме це вони постійно і роблять. А також постійно, як можуть, чим можуть, так і обстрілюють Херсон.
Після того, як у жовтні росіяни у дуже великій кількості самознищилися під Авдіївкою та продовжують це робити там на постійній основі, то складається приблизно така конфігурація на всій лінії фронту. На східній ділянці фронту від державного кордону у Харківській області та до Авдіївки росіяни намагаються наступати тактикою м'ясних штурмів, несуть там шалені втрати у особовому складі і техніці і спрямовують саме туди більшу частину своїх поповнень та резервів. У центральній ж частині фронту, у Запорізькій області, навпаки, продовжується український наступ у загальному напрямку на Токмак та з метою розширення отого роботинського виступу. І цей наступ росіяни стримують буквально з останніх сил. І одночасно можна казати вже зараз з повною впевненістю, що йде український наступ і на західній ділянці фронту, тобто від Херсону через Дніпро і далі. Обидва українських наступи йдуть досить повільними темпами, і тому ми можемо іноді цього навіть не бачити. Окупанти опинилися у ситуації, коли вони вимушені відбивати два наступи на двох різних напрямках і постійно вирішувати, який з цих двох українських наступів є головним, де для них є реальна небезпека. І відповідно росіяни змушені маневрувати тими резервами, які у них ще залишаються, з метою відправити їх туди, де їм здається, що йде саме зараз головний наступ. Але маневрують вони своїми резервами у зоні вогневого контролю ЗСУ, і тому резерви знищуються, втрачають керованість та боєздатність ще до того, як дійдуть до фронту. Тобто російські війська просто перемелюються дистанційно. І як остання вишенька на тортику, вже 20 листопада у росіян починається справжня паніка, і вони переконливо рекомендують різного роду колаборантам та представникам окупаційної влади бути готовими до негайної евакуації з Олешек. Якщо Збройні сили України зможуть прорвати десь тут фронт, то далі є дві перспективи подальшого розвитку подій. Перша. Росіян у районі Херсону відтісняють на 10-15 кілометрів від Дніпра, при цьому звільнюють міста Олешки та Голу Пристань. За рахунок цього росіяни втрачають можливість обстрілів Херсону зі ствольної артилерії та звичайних РСЗВ «Град». Будуть змушені відступити з Кінбурнської коси під загрозою майбутнього оточення. І цей мінімальний, так би мовити, варіант означає полегшення ситуації у Херсоні, полегшення ситуації у Очакові і не потребує передислокації з правого берегу Дніпра на лівий нашої української артилерії.
Друга перспектива – це за можливості стрімкий рух українських частин від Херсону, від того чи іншого Антонівського мосту, майже до самого Армянську або хоча б до району Каланчак-Чаплинка. Це у будь-якому разі створює або котел для окупантів на Кінбурнській косі, або їх стрімкий відступ звідти. Всі сухопутні шляхи до Криму у такому випадку опиняються під щільним вогневим контролем не просто далекобійними ракетами та дронами, як зараз, а зі ствольної артилерії та звичайних установок «Хаймарс». Тобто такий варіант розвитку подій означає сухопутну блокаду Крима, означає не просто тактичний успіх на фронті, а дуже значну перемогу оперативного чи навіть стратегічного масштабу. Тому стежимо за ситуацією, коли буде щось дуже цікаве, то ми обов'язково повідомимо. А зараз до побачення. Слава Україні!